На початку літнього сезону актуальне повідомлення про дослідження смакових уподобань українців оприлюднили у Центрі соціальних та маркетингових досліджень. Навіть попри те, що сумлінні виробники дотримуються єдиного державного стандарту, смак їхнього морозива різниться. До участі в опитуванні було запрошено тисячу двісті респондентів різного віку, статі та місцевості проживання. Вони перелічили усі відомих їм виробників пломбіру. Респонденти, що визначилися, частіше за інших згадували виробника «Рудь». Крім того, у відповідях часто звучали такі виробники, як «Ласунка» та «Три ведмеді», виробники найсмачнішого пломбіру. Кожному респонденту запропонували назвати власну трійку виробників найсмачнішого пломбіру. На підставі отриманих відповідей був отриманий загальний рейтинг. На першому місці опинився виробник «Рудь». Більшість респондентів назвали його пломбір найсмачнішим. Друге місце посіла «Біла береза», третє – «Ласунка». Українці цінують пломбір за його традиційні смаки та якість. Вони також зазначають, що вибір значною мірою залежить від довіри до виробника та позитивних відгуків інших споживачів.